Всім доброго дня, мої дорогенькі! А я сьогодні хочу знову вийти з таким відео розпродаж чоловічих ароматів. Подивилась, щось у мене їх дуже багато накопичилось. І я хочу трошки розпродатись. Ціни запитуйте у особистих повідомленнях, так не буду, не, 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 не можна виставляти ці ціни зі знижками, щоб людям не перебивати торгівлю. Тому пишіть, ціни буду озвучувати і казати в особистих повідомленнях. А зараз покажу, що в мене є і в якій кількості. Дивіться, отакий ось аромат Мен, у нас його дуже всі полюблять. Аромати, дівчата, всі свіженькі, всі новенькі, всі тільки от-от нещодавно отримані. Так що десь щось раніше, щось зовсім свіженьке, ну але все буде зі знижкою, тому запитуйте. Отаких ароматів Мен у мене чотири штучки, чотири одинички. Зараз ото, що в наявності, можу відправити і чи привезти в межах Одеси, можу привезти це відразу, то, що є в наявності, може кому швидко треба. У мене чотири. Full Speed, от таких Full Speed в мене два є. Отаких Full Speed класичних в мене також два аромати є. І до Full Speed класичного є декілька кулькових дезодорантів. Є отакий от Full Speed Electric, от один у мене. Individual Blue Strong один. Отакий Blue також один, і до нього є гель-шампунь та кульковий дезодорант. Є аромат Pur мужський, дуже класний аромат. До речі, він недорогий і дуже свіжий, класний аромат. Отаких два Aspire Men. У мене також вони дуже популярні, вони також недорогі і популярні аромати. Всі вони по сімдесят п'ять мілілітрів, оці по сто мілілітрів. Аромат лак, такі як жіночі є з бантиком, да? Такі от три, в наявності в мене три штуки отакі є. Icon Maxima два і от этот Максим один. Це сіренький такий, а це вже другий був аромат. Персів. Персів є класичний чоловічий, до речі, тут також по сто мілілітрів. Персів класичний, він йшов у нас без плівочки, без пленочки отакої. І Персів Соул, він йшов у нас запакований в пленочку. Так, Wild Country один, це класичний перший той, що був. Дещо є по Elite Gentleman. Значить, Elite Gentleman Sandal, до нього є гель-шампунь ось такий, це можна набором.
Є, остався один такий Elite Gentleman Absolute. В елітах отут по п'ятдесят мілілітрів аромат. От такий класичний Elite Gentleman, той, що був у нас самий перший. Перший це тут сімдесят п'ять мілілітрів водичка. <clears throat> Так, що далі? Маски, Musk Marine, Musk Freeze є. Вони, до речі, тут без плівки. Сеньо, Сеньо отакий, Сеньо отакий класичний, всі новенькі. Це давнішній аромат, це буде розпродаж, такий дуже насичений, певно, для курящих чоловіків, таких більш табачний аромат. І отака новиночка є, Black Suit Real. Він буде тільки в наступному каталозі, є отака новинка. Так що, дівчатка, хлопчики, запитуйте ціни. Є все в наявності, що по декілька штук, що по одно, по одній одиничці. Ну, можу хоч сьогодні вам вислати поштою або в межах Одеси привезти на машині. Так що запитуйте, ціни дуже будуть дуже-дуже приємні. Все, жду ваше замовлення. Пока-пока, всім хорошого дня.